В області стартувало масштабне опитування серед людей від 14 до 35 років. Їм пропонують заповнити анкету онлайн, дати відповіді на питання, які стосуються різних сфер життя: навчання, працевлаштування та дозвілля. Ініціатори прагнуть дізнатися, що молодь Дніпропетровщини хвилює найбільше і які потреби вона має. Про це йшлося під час брифінгу в обласній військовій адміністрації. Сьогодні Дніпропетровський обласний молодіжний центр спільно з громадською організацією Доїд. За сприяння проекту про ООН. підтримка громадянського суспільства та молоді, що реалізовуються за фінансовою підтримкою Міністерства закордонних справ Данії, розпочинають дослідження потреб молоді територіальних громад Дніпропетровської області. Ми, як представники обласного молодіжного центру, маємо розуміти, що саме необхідно молоді, а іншого більш ефективного способу, окрім як запитати в неї самої, немає. Коли ми розпочинали планувати свою діяльність спільно з нашими регіональними партнерами обласною молодіжною радою при Дніпровад та Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією, ми зрозуміли, що найпершим нашим етапом має бути саме дослідження потреб молоді. Його цільовою аудиторією буде молодь віком від 14 до 35 років, яка проживає на території Дніпропетровської області. Опитування охоплюватиме такі теми, як освіта, молодіжна інфраструктура, культура і дозвілля, розвиток молоді та працевлаштування. Після збору інформації та ретельного аналізу ми спільно з іншими молодіжними центрами зможемо розробити стратегію ефективного розвитку молодіжної роботи для молодіжних працівників області. Всього 10 хвилин вашого часу зроблять величезний внесок у покращення всієї нашої області. Тож закликаємо не зволікати, пройти опитування і зробити свій вклад у велику спільну справу. Триватиме опитування протягом місяця.